Радий вітати вас на своєму каналі, друзі. Темою сьогоднішнього відео буде нічне полювання сплавом по Десні. А таке задоволення останнім часом трапляється дуже нечасто. І виною тому, звісно, є поганий прозрак. Декілька років підряд не було такої змоги полювати вночі саме сплавом. І ось цього сезону нарешті прозрак наладився і моя мрія втілилася в життя. А ось і перший трофей. Фарфорова тарілка, здається, двадцять сьомого року. Пару слів про цей вид полювання. Заїжджаємо проти течії на якусь відстань, або ж заходимо пішки, а потім сплавляємося до точки виходу з води. Звісно, краще, якщо вас відвезе на автівці товариш і десь висадить, а ви вже будете плисти до того місця, де він вас підбере. Ну а що робити, якщо у вас нема такого напарника, який підвезе вас на автомобілі? Нічого страшного. Беремо ласти під мишку і підіймаємося на якусь відстань пішки. Згоден, таким чином ви не обстежите велику ділянку річки. Але, я думаю, і без риби ви не залишитеся. Бо з власного досвіду знаю, що можна було зустріти трофей, пропливши всього триста-п'ятсот метрів, і можна було вже закінчувати полювання. Де плисти? Плисти можна де завгодно. Хоч під берегом, хоч йти по бровці, тобто по свалу, або ж йти по самому центру річки. І там, і там ви де завгодно можете зустріти рибу. Вирішувати та вибирати тільки вам. Потрібно більш експериментувати. Одного разу пройшли однією стороною, а наступного разу іншою. Або по центру річки. Або ж на протязі полювання поступово переміщуєтеся від берега до центра річки. Вже дивитеся, де частіше зустрічається риба.
Десна вдень і Десна вночі – це дві абсолютно різні річки. Якщо вдень це стрімка течія, піщані коси та шум моторів, то вночі вона перетворюється на таємничий мовчазний світ, де час сповільнюється, а почуття загострюються до межі. Нічне полювання сплавом, коли ви не гребете проти течії, а дозволяєте річці нести вас, це, мабуть, найбільш захопливий, але й найбільш небезпечний вид підводного полювання в наших краях. Головна особливість сплаву по Десні – це відчуття невагомості. Течія тут сильна. Ви лягаєте на воду, вмикаєте ліхтар і просто летите над дном. Промінь ліхтаря вихоплює з темряви фрагменти дна, піщані перекати, схожі на пустелю, таємничі глиняні брили та, звісно, карчі. Під водою вночі панує абсолютна тиша, яку порушує лише власне дихання та ледь чутний стукіт серця, коли світло ліхтаря вихватить з річкової темряви силует риби. При полюванні сплавом ваше завдання не боротися з річкою, а керувати своїм польотом. Потрібно вчасно підпірнути десь під стовбур дерева або м'яко оминути гілку. Не варто світити ліхтарем прямо перед собою. Краще просвічувати дно маятниковими рухами або світити трохи збоку, щоб риба не лякалася прямого проміня. Вночі хижак виходить на полювання. Судак та щука часто стоять на чистому піску або біля краю звалу.
Як можете бачити, полювання проходить під самим берегом на невеликій глибині. І зовсім не обов'язково лізти кудись на яму або в карчі, а в карчі так взагалі я мисливцям без досвіду не радив би лізти вночі. Також вночі можна зустріти і сома. Він може як лежати десь під завалом, а може і гуляти по руслу. Зустріч з сомом на сильній течії – це незабутні спогади на все життя. І, до речі, на одному з полювань сплавом цього сезону я таки зустрів сома десь кілограм двадцять. Він йшов по руслу, по центру річки, а у мене в той момент якраз була розряджена рушниця. Саме зробив вистріл по рибі і пересаджував її на кукан, і тут зустрічаю сома, який пройшов десь в метрі від мене, йшов проти течії. Я намагався швидко зарядити рушницю, наздогнати його, але побачив тільки плесо, яке зникало десь в темряві. Ось така була зустріч. На такій стрімкій течії в мене практично не було жодного шансу його наздогнати та ще й вистрілити по ньому, так, щоб попасти влучно. І він так повільно пройшов повз мене, неначе відчував, що я йому не завдам ніякої шкоди. А ось ще одна білизна спробувала взяти мене на таран. На течії у вас є лише одна секунда на постріл. Якщо прогавили момент, то течія вас вже віднесла на декілька метрів від здобичі.
Нічний сплав по Десні вимагає залізної дисципліни. Ніж обов'язково. Він має бути гострим, як бритва, і розміщеним так, щоб ви могли дістати його будь-якою рукою за частку секунди. Сітки, старі волосіні перемети. Вночі вони невидимі, доки ви в них не влетите. По світлу. Бажано мати два ліхтарі, основний і запасний. Залишитися без світла вночі посеред Десни на сильній течії – це критична ситуація. Бо, як приклад, учора ви були на цьому місці, не було там ніяких карчів, тільки пісок, тільки бархани, а сьогодні там запросто може лежати дерево, яке принесло течією, і влетіти туди без світла на сильній течії – це жах. Вночі берег виглядає однаково. Тому, якщо можливо, заздалегідь намітьте точку виходу і позначте її світловим маячком. Так вам буде набагато легше зорієнтуватися. До речі, щось дуже рідко зустрічався йорж-носар. Мабуть, підводні мисливці повибивали. А це від мене драпає бобер. Теж якось несподівано зустрів його на стрімкій течії. Подекуди зустрічався міньок, але розмір його зовсім не той, що був.
Нічний сплав по Десні – це випробування вашого характеру. Це боротьба зі своїми страхами перед темрявою та глибиною. Але коли ви вийдете на берег та знімете маску і подивитесь на зорі, на небо, відчуваючи приємну втому в м'язах, то ви розумієте, що заради цих емоцій і варто жити. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то не лінуємося, ставимо лайки, підтримуємо канал, підписуємося, хто не підписався. До нових зустрічей!